Вітаю! Продемонструємо гарний об'єкт трьохповерховий в районі Садгори, вулиці Олександрі. Е, от вхід нас зустрічає отака гардеробна кімната величезна,
Тому це і телефон ставив, да?
з теплими підлогами, розведеними комунікаціями. Вхід у підвали.
Я, я
Це в нас гостьовий санвузол. Знову вже готові інсталяції, чорнова штукатурка, розведені комунікації. Величезний хол. Кухня-студія. Це кухня-студія. І гостьова така кімната. І ще одна або кладова, або гардеробна. І з виходом на літню терасу. З розсувними вікнами, п'ятикамерними баленовськими, з величезною площадкою. Дана ділянка характеризується підведеними комунікаціями під відпочинкову зону, є виведені водичка, електроенергія, ось такі вікна. Так, ми на другому поверсі піднялися сходами бетонними з першого, і в нас зразу зустрічає вихід на балкон. Знову ж таки з якісних боленовських вікон. Зразу коридор. Тут вся монолітна така стяжка злита. І зустрічає нас перша кімната.
А що, а там вже що, що ти робиш? Ну, ну.
Далі по коридору жіночий санвузол. Вже є вмонтована ванна. Знову ж таки з виведеними комунікаціями, інсталяціями. Це під чистову обробку. Далі по коридору чоловічий санвузол, тут душова кабіна. Знову інсталяція і всі виводи на світло, опалення, електрика. І коридор. З коридора в нас праворуч зустрічає спальня, ще одна гостинна. Для любителів естетики можна помилувати око різними витворами з гіпсокартону. Повсюду індивідуальне газове опалення, батареї,